Кожна людина, вона складається з коду світобудови, зі Слова Божого. Тому ми маємо кожного дня наповнюватися Словом Божим для того, щоб елементарно перемагати у цьому житті. Якщо ми будемо наповнюватися інформацією новин, порнографії, політиків, діагностування лікарів чи якихось інших проклять, ми просто не зможемо перемагати. Тому для того, щоб нам мати успіх у житті, нам потрібно цей код світобудови, Слово Боже. Ной, як він вижив? Він жив, коли стався цей розлом, да, планети, стався великий всесвітній потоп, внаслідок якого це дрейф континентів, але він вижив, тому що він зберіг інформацію, яку він отримав від Богу про побудову ковчега, і вижила вся його сім'я. Тому так само, як Ной, ми маємо берегти Слово Боже, і це нам допоможе в будь-яких труднощах.